Всім доброго дня. Ми знову, як завжди, на рибалці. От. І зараз бистреньке, коротеньке відео про таку корисну штуку, яка називається інвертор. От. У мене є, коротше, два їх. Один на 1 кВт, один на 5 кВт. Зараз коротенько. От інвертор 1 кВт. Китайський UKC, типа. Значить, комплект по бирику: два зажима на клеммы аккумулятора. Вот, и переходничок на автомобильную зарядку. Прикуриватель, короче. Значить, що ця тема робить? З 12 вольт постійного струму автомобільного акумулятора чи любого, вона перетворює на 220 вольт 50 Гц змінний струм потужністю 1 кВт. Значить, пусковий ток в цієї штуки 2 кВт. Що таке пусковий ток, собі погуглите. Ну, скажу так, що від акума автомобільного можна запустити болгарку, дрельку і так далі. Що тут є на інверторі? Є кулер для охолодження 12 вольтовий, два запобіжника і, значить, выход на USB 5 вольт для зарядки всяких там гаджетів, включити, виключити тумблер і сама розеточка. Розеточка йде євро, Америко і всяка універсальна. Тобто, от нам треба зараз підключити фільтр, наприклад, з такою розеткою. Нам не треба ніякого переходника. Ну, потримай. Вот. Без проблем сюди чик. І зараз ми будемо качати воду нашим аспеном. Значить, друзі, от наш преобразователь, цей інвертор. От ми кидаємо. Значить, зразу раджу кидати на клеми, на акумулятор, а не через прикурювач. Чому? Бо від нагрузки, в залежності, який у вас там запобіжник стоїть на автомобілі, там чи 30 ампер, чи 75, вот, може він просто вийти з ладу. Тому лучше кидати на клему акумулятора. От у нас тут представлений акумулятор 60. Зараз ми кидаємо, понятно, плюс-мінус, червоний і чорний, тут все підписано.
Акумулятор іскрить, ясен пень. У нас тут високі токи вже пішли. Значить, і бачимо, значить, дві лампочки. Одна Power, друга. Коротше, це якась помилка в системі. І запускаємо. Коли в нас йде помилка в системі, значить, у нас засвічується червона лампочка і проходить звуковий сигнал, такий, як тільки що ви чули. Значить, все запустили, і в нас пішов ток 220 вольт, змінний струм. Чому, значить, зараз не працює наш кулер оцей? Тому що він вмикається, коли йде нагрів всередині деталей самого інвертора. Він, типу, для економії енергії включається, коли йому потрібно. Все. Значить, запущений інвертор наш, видно, пішла у нас зарядка. І ми починаємо качати воду. Значить, забув сказати на рахунок цього інвертора. Там є, коротше, система така, коли рівень заряду падає нижче 11,8 вольт, він автоматично вимикається. Типу. Це зроблено для того, щоб в крайньому случаї можна було ще завести машину. А так, в принципі, якщо використовувати його на заведеному двигуні, то взагалі, как би, скажімо так, по барабану. Все, працює у нас все і запускаємо помпу. Все, робота пішла. Пише, що от зелена лампочка горить від зовнішнього джерела живлення. Працюємо. І отак працює наш інвертор.
Протікає чи що?
Ні, то коли шланг був випав, ну, з провода, то трошки води.